Ми з групою моїх друзів і колег, пропагуючи спадщину Михайла Драй-Хмари, протягом останніх років зробили багато справ. І сьогодні є пам'ятник в університеті в Кам'янець-Подільському, де Михайло Драй-Хмара був завідувачем кафедрою. Маємо ще багато планів. Я думаю, звичайно, бажано було видати нам найповніше видання Михайла Панасовича. Над цим працюємо. Нагадаю, що ми працюємо, тим більше за сьогоднішніх обставин, працювали, працюємо без бюджетних коштів, тому що було б несправедливо сьогодні залучати бюджет до таких справ. Я вчора, коли готувався до сьогоднішньої зустрічі, теж перелистував цю книгу, яку Сергій тримає, і я, якби на злобу дня, знайшов, зараз довільно скажу, як називається, статтю Драй-Хмари, яка була надрукована в газеті «Домна» в місті Макіївка, яка приблизно звучить таким чином: навіщо нам потрібно українізувати донбаський пролетаріат? Значить, і де Драй-Хмара аргументовано пояснює, чому ми українізацію повинні проводити, і передовсім на Донбасі, де приїхала велика кількість робітників з Росії. І як один з аргументів в 30-му році він пише про те, що от подивіться на робітників польських, українських, які виїжджають до Америки на заробітки. Значить, вони ж не жаліються, що їм треба англійську мову вивчати. От освоюють англійську мову і впевнено себе почувають. Тому, звичайно, щоб ці російські робітники почували себе нормально, мусять українську мову в Донбасі вивчати, відчувати себе частинкою України. Значить, зрозуміло, що в радянській тоді державі в 30-му році я собі подумав, що аби наші інтелектуали були тоді єдиною командою і були спільно з єдиною політичною командою, особливо на початку ХХ століття, коли творилась українська держава, і ми українізували таки Донбас, то, можливо, би вже той Донбас не сепаратизувався і путинізувався. Друзі, давайте я пана Олександра, скульптора Максима, хто працював, Сергія Анастасійовича, Івана Сергійовича Гриценка, спробуємо ми акуратно, значить, показати вам. Максим вище, повище. Повище, давайте, значить. Хотіли ми, як ви бачите, Михайла Панасовича такого університетського європейського часу, бо ми от скільки з Сергієм Альченком зробили шевченківських проєктів, то ми так само намагаємося Шевченка нашого пропагувати у період його творчого злету, а не в пенсійному, так мовити, віці. Так і тут ми Михайла Панасовича хотіли зробити таким справжнім романтиком, українцем-патріотом. Сьогодні ще раз вітаю вас з тим, що після Колими Михайло Панасович повертається в свою квартиру. Хай в такому, так мовити, образі емоційному, в романтичному, не в прямому фізичному сенсі. Сергій Анастасович взяв на себе зобов'язання, що він все це зафільмує, ми йому віддамо, передасть родині, значить, яка теж вболіває, переживає, нащадки, внуку, там, доньці, що ми в Україні не забуваємо цю велику українську родину і сподіватимемося, що наші українські генії, інтелектуали сьогодні допомагатимуть нас об'єднувати Україну, допомагатимуть рятувати Україну і допомагатимуть нам перемагати. Слава ще раз Михайлу Панасовичу, слава Україні!
Героям слава!